Незаконні вирубки, незважаючи на те, що у всіх районах міста організовані законні точки продажу новорічних дерев та соснових гілок, люди продовжують самостійно рубати хвойні у лісі. Сьогодні кореспондент С Т С стали свідками затримки таких правопорушників.
У цих мішках соснові гілки. Люди везли їх на ринок, щоб продати, але тут їх затримала поліція.
Да, только что остановили, но это ветки.
А ветки законно продавати?
Ну, продают же все, не только же мы этим занимаемся.
Патрульні, що затримали горе продавців, кажуть, така торгівля заборонена.
Це є протиправним і незаконним.
Скажіть, будь ласка, протиправним є рубати ялинки чи гілки також?
Гілки також, це ж є пошкодження.
Ми поїхали на місце, де, за словами затриманих, вони нарубали товар. Там працювали ще кілька ялинкових злодіїв. Побачивши знімальну групу С Т С, люди, що рубали тут ці сосни, кинулися тікати у різні сторони. Рубають тут як завгодно. Дехто відокремлює верхівку дерева, інші обрізають лише гілки. На ринку їх продають по ціні від однієї до п'яти гривень за штуку. А ось штраф, який доведеться сплатити за таку незаконну вирубку хвойних діаметром до десяти сантиметрів, складає від трьохсот п'ятдесяти п'яти до півтори тисячі гривень. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.